На початку пленарного засідання голові Карлівської райради передають звернення 20 депутатів. Вони вимагають внести на розгляд порядку денного питання про звільнення Петра Світлика з посади голови. Мовляв, за невиконання та перевищення повноважень та, дослівно, за розкол депутатського корпусу. Це звернення також розділило думки.
Ну що таке керувати? Це проводити наряд, це об'єднувати, це якась спільна ціль. У УСГ підприємстві посіяти, убрати урожай, продати, виплатити зарплату, виплатити пай. У бюджетній сфері це забезпечити виконання заробітна плата, забезпечити садики. Ну, тобто ми розуміємо, всі тут половина керівників, ми розуміємо. Так от наш район 9 місяців, він обезглавлений.
Враховуючи ті події, які відбуваються сьогодні на Сході, не дестабілізувати ситуацію в нашому районі. Закликаю депутатів, від яких залежить внести чи не внести сьогодні це питання на розгляд, керуватися особистим розумом, не враховуючи ніяких зовнішніх тисків, меркантильних своїх чи інших, скажімо, складових.
Питання про звільнення з посади Петра Світлика вже вносили на розгляд сесії півроку тому.
Але після цієї суботи,
Керує він районною радою із 2006 року. Проте депутати висунули претензії до голови за роботу в останні 9 місяців.
цю суботу я зустрівся з людиною, яка є генератором тих ідей, на мою думку. Приїхав особисто, протягнув руку і сказав: нам варто залишити всі амбіції за бортом цього життєвого корабля. Нам варто думати про те, як жити сьогодні далі району.
Проте результат зустрічі – ось це депутатське звернення, говорить Петро Світлик. Тож після довгих підрахунків голосів питання про звільнення з посади все ж таки внесли на розгляд сесії, та ще й першим на порядку денному. Для частини депутатів це виявилося важливішим за бюджет та програму соціально-економічного розвитку району. Таємне голосування проходило навіть за закритими дверима. Результат?
Звільнити з посади голови районної ради Світлика Петра Михайловича.
Я вірою і правдою старався працювати на благо людей. І люди дадуть цю оцінку. Громада – це не 27, не 28. Громада – це 35 тисяч від малого до великого. Але я ще раз кажу, в житті є інші цінності, набагато вищі від влади, від посад. Це все тимчасове. Життя, любов, повага – оце ті цінності, заради яких варто жити. І я з цими цінностями і буду жити далі. Дякую.
Потім депутати розглянули питання порядку денного і знову повернулися до посади голови. Більшість забажала цього ж дня обрати нового. Дехто пропонував обговорити кандидатури у фракціях і внести це питання на наступну сесію. Проте до їхніх думок не дослухалися, через що семеро депутатів і покинули залу до голосування. Решта обрали головою Світлану Стасенко. 28 голосів за.